Оберемки квітів і солодощі від самого ранку несуть до шкіл. День вчителя відзначають у першу неділю жовтня, але традиційно вчителів всі вітають напередодні у п'ятницю. Батьки досі не можуть відмовитись від радянських звичок. У деяких школах складаються на солодкий стіл для вчителів і навіть на грошові винагороди. Алла Хоцянівська більше.
День вчителя святкують у неділю, але вже традиційно саме сьогодні, у п'ятницю, учні та батьки вітають своїх вихователів. На букети та солодощі у батьків іноді й рук не вистачає. Несуть хто що може.
Цукерки, чай, каву. Щось приємне для вчителів. Вони стільки старань вкладають в нашу дитину, не привітати неможливо.
Подарунки — это, наверное, слишком уже. А цветы как раз нормальное проявление уважения.
А тут цілий багажник заставлений кошиками. Дивувати вчителів будуть фруктово-квітковими композиціями. Мама першокласниці вставляє вітальні таблички.
Сейчас в тренде дарить учителям не букеты цветов, да, а, скажем, букеты фруктов. Така корзиночка стоїть собі 300-350 гривень.
Донька Ліза тим часом міскує, що скаже педагогу.
Я его обниму и пожелаю ему счастья и здоровья.
Ця дев'ятикласниця знає святкову програму. У школі вони влаштують концерт та солодкий стіл для вчителів. Будуть і презенти. Для цього складались грошима.
По 200 гривень з кожного учня. Як завжди, або грошові винагороди, або в минулому році ми дарували чай, цукерки, ну також гроші.
Гроші в конвертах, скромні або ж дороговартісні подарунки. Відмовитись від радянської звички поки що не вдається. А це вже інша школа. Директор Сергій Горбачов – один із тих, хто намагається викорінити цю традицію. Минулого року, коли щойно почав працювати у школі, отримав подарунок.
До мене підходять в коридорі діти і дарують квіти, і дарують листівочку таку. От я їх подякував, а потім прийшов в кабінет, а в листівці 200 гривень. От, ну, це ж хтось навчив, от, це ж вони не самі.
Тоді гроші пішли у фонд школи, а тепер його позицію добре знають учні та вчителі. Дорогі подарунки і тим паче гроші у конвертах – усе це в школі неприпустимо. Якщо про таке дізнається, каже, непереливки буде і вчителям, і батькам. Останні часто не розуміють, від усіх цих примусових презентів педагогам ніяково.
Це дуже некомфортно для того, хто ось не хоче приймати таких подарунків, бо просто робить свою роботу. З одного боку, батьки мають розуміти нашу позицію, а з іншого боку, вчителі ну, також мають чітко казати, що люди, цього не потрібно.
Вчителі на останніх партах, учні проводять урок. На один святковий день вони помінялись місцями. Школярі подарували педагогам відпочинок, вихованців хвалять.
Приємні відчуття, коли за тебе проводять урок, молодці, я задоволена.
Інколи дуже прикро, що немає того вогника в очах, розумієте, який має бути у дітей, коли вони ходять до школи.
Зізнаються, чекають не подарунків, їм достатньо щирості та подяки. Алла Хоцянівська, Роман Сукач, ТСН 1+1.